Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.
Мої вітання, шановні радіослухачі. У ці хвилини разом із вами традиційно ведуча Ольга Калиновська. І сьогодні наш гість – випускниця Києво-Могилянської академії, котра у Варшаві закінчує дисертацію про політичні еліти в Україні, українська дослідниця Олександра Іванюк. У Чернівцях вона презентувала власну книгу «Аморте» – неймовірну історію кохання італійки та донецького вчителя історії, що зародилася під час Революції Гідності. Разом із гостею будемо говорити про культурний шок, зіткнення двох світів, стан душі вже не тут і ще не там, польсько-український діалог і, звісно, у чому наш код. Вітаю тебе, Олександро, у нашій студії, рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, найперше, от «Аморте», чому от літера «Т» в таких дужечках і загалом трішки про назву роману, як вона народилася?
Доброго дня. Назва роману народилася в муках. <laughs> Спочатку була інша, планували іншу назву і потім шукали альтернативи. Це суміш двох слів, двох італійських слів, які означають любов і смерть. І це передає, мабуть, найкраще суть роману. Спочатку я думала, що він називатиметься «Чао Донецьк», адже це про італійку, яка приїжджає до Донецька, mm-hmm. а «чао» в італійській мові означає і привіт, і до побачення.
Так.
Але з огляду на те, що це акцент в цьому творі, незважаючи на трагічність, на війну, на конфлікт, на те, що сюжет досить складний, тема досить складна, акцент у романі робиться на любов, на пристрасть, на те, як італійка приїжджає до Донецька і знаходить там, відкриває там для себе не тільки любов, але теж любов до країни, в яку вона приїхала, і відкриття українського Донецьку, якого вона там ну зовсім не сподівалася побачити. Хоча про Україну знала не дуже багато. І тому ми вирішили, що е, Аморте є влучнішою назвою, адже тут відчувається любов більше, ніж смерть. Адже все-таки акцент є на аморе, а не на морте.
Все-таки любов є найперша, найвища понад те, так?
Так, так. І сам, в самому романі, тобто історія розповідається про те, як в дві тисячі тринадцятому році італійка Франческа приїжджає до Донецька вивчати російську мову. Вона знає тільки те, що Донецьк – це російськомовне місто. Те, що воно є, що це не є Росія, але все-таки російськомовне середовище, де можна буде вивчити мову. І е, закохується там в українця, в Юрка Матущака, мого приятеля, якого я кілька років перед їхнім знайомством побачила у Любліні. Він, в свою чергу, тоді був волонтером, потім повернувся до свого міста. І ця італійка, вона відкриває для себе взагалі Східну Європу, відкриває для себе різницю між цими планетами двома, між цінностями, між менталітетами, сприйняттям людей і ставленням їх до до країни, до успіху.
До свого рідного.
До всього, так. І ця лінія розмежувальна, вона була дуже важлива, адже спочатку у Франчески культурний шок, вона, по-перше, місто не дуже привітне, не дуже яскраве, вона при, прилітає в лютому дві тисячі тринадцятого, холодно, сіре, так, архітектура не дуже колоритна.
Коли ще все сіре таке.
І, і люди теж її дивують тим, що задають дивні питання, наприклад, а скільки ти заробляєш? Або а, тобі вже там двадцять сім років, а чого, а чого немає дітей, що ти собі думаєш? Ну, тобто для італійки почути такі питання, такі коментарі дуже дивно, як мінімум, несподівано. І вона теж е, зіштовхується з іншим сприйняттям успіху, з іншим сприйняттям, з однієї сторони, матеріальним сприйняттям успіху, коли багато донечан ставлять е, гроші важливіше за інші, значить, не тільки донечан, просто українців, які так довго були позбавлені матеріальних е, можливостей і е, намагаються це компенсувати і е, мріють заробляти великі гроші, їздять на джипах. Тобто вона бачить цю різницю поміж е, людьми, які їздять на джипах, і людьми, які їздять в маршрутках, і немає нічого посередині. Для, для неї це є теж дивним. Вона теж, але з іншої сторони, вона відкриває таку сторону самопожертви, яку, яка для неї є дивна. Коли вона зустрічає Юрка і розуміє, що він вчитель історії, який майже, ну, нічого не заробляє, бо заробляє дуже мало, і всі ці гроші видає на організацію, яку він створив, на діяльність, щоб будувати, розбудовувати український Донецьк, на акції, на флешмоби, на українські прапори, на графіті, що навіть те, що він заробляє, він і так віддає, а його робота в школі, як вчителя історії, вона майже не приносить прибутку, натомість в нього очі горять, і він цих дітей намагається просвітити, розмовляти з ними.
Але є прибуток в іншому, духовний прибуток, якийсь, який, звісно.
Так, але для неї, як для європейки, спочатку це було незрозуміло, чому людина молода, активна, не хоче йти стежкою кар'єрного розвитку і зосередитись на цьому, і просто спокійно жити і насолоджуватись життям. Це питання, яке спочатку яке приходить спочатку, натомість вона з часом усвідомлює ту глибоку потребу Юрка змінювати середовище довкола, змінювати той світ, в якому він живе, то місто, в якому він живе. І він розуміє, що таких, як він, насправді багато, просто не всі, не всі можуть і не всі усвідомлюють потребу цієї зміни. Хоча очевидно, що донечанам не подобається те, як все виглядає. Очевидно, що люди не задоволені, що вони втомлені, що вони нарікають, що вони не посміхаються, вираз обличчя постійно такий неприємний. Тобто відчувається, що суспільство не є задоволене тим станом речей, який є, натомість не у всіх є свідомість або сміливість, або можливість змінювати. І от у Юрка свідомість і сміливість, і теж можливість була. Він знаходив можливості, але ціною свого певного статусу, успіху, ціною того, що не всі його сприймали, навіть серед близьких знайомих, серед родини, не всі розуміли, чим він займається, чому для нього так важливо робити ці акції, займатися громадською діяльністю, чому він не хоче зосередитись на тому, щоб просто одружитись, народити там дітей, заробляти гроші і не перейматися аж так сильно Україною, як він це робив. Тобто він був не дуже зрозумілий, і Франческа спочатку теж його не дуже розуміла, чим він займається, чому для нього це так важливо. І ті півтора роки, які вона провела в Донецьку, настільки змінили той її світогляд, що коли вона вже повертається до Італії і бачить інший темп, іншу динаміку життя там, коли комфорт і приємність є пріоритетом, коли думаєш про те, яке вино ввечері випити, а не хапаєшся за голову від того, що новини знову, що там на Майдані щось відбувається, як у неї в її випадку було. Для неї вона розуміє, що вона вже в цьому світі чужа, що в світі, де їй було спокійно і затишно раніше, їй не затишно і неспокійно, і вона каже, і вона каже, чого ви не цікавитесь, там Майдан зараз, там люди, їх б'ють, там студентів побили, там щось відбувається, як же ж так, що ви не слідкуєте, чому ви не знаєте, я вам зараз розкажу.
І бракує чогось.
Тобто вона вже розуміє, що вона не може просто собі спокійно бути тією людиною, якою вона була раніше. Натомість в тому ж самому Донецьку вона також не до кінця своя, адже вона не говорить українською, бо вона ж приїхала вчити російську мову, так? І Юрко зі своїми однодумцями в своїй організації, з друзями намагається спілкуватися українською, і вона весь час має такий комплекс, що я теж хочу, але ну, це фізи... і так, вона і російську дуже швидко вивчила, і це важко.
Угу.
І тут українці, і ці україночки в вишиванках, які співають пісні, які такі гарні, привабливі. І вона весь час якби поміж... Це, мабуть, багатьом емігрантам теж ем, притаманне відчуття бути поміж двома світами, коли ти вже не тут і ще не там, і не знаєш, чи ти колись вже десь будеш, напевно, двома ногами стояти. І я намагалася в романі показати оцю таку подвійність, оцю таку невизначеність поміж, цей стан поміж, який переживала Франческа, коли вона познайомилася з Юрою і прожила в Донецьку півтора роки.
А от ми вже згадали, ти казала, що це твій знайомий, а можна трішки розкажи, як от ви познайомилися?
Ми познайомилися в Любліні в дві тисячі одинадцятому році. Я приїхала туди в аспірантуру, натомість Юрко приїхав до Любліна так, як пізніше приїхала Франческа до Донецька по програмі волонтерській. Тобто як волонтер на десять місяців.
Угу.
Це така програма, яка передбачає кишенькові гроші для молодих людей, які хочуть відкрити, побачити іншу країну, пожити в іншій країні і займаються певними цікавими речами.
Угу.
Юрко займався Безліч цікавих речей. Він часу, напевно, не гаяв. Він займався українсько-польським порозумінням. Як історик для нього було важливо розмовляти з поляками і взагалі стимулювати діалог поміж поляками і українцями щодо Волині. І він був ав... не автором, але учасником одного з найбільш успішних і ефективних проєктів, який повстав в цьому ракурсі. Це проєкт «Волинь. Порозуміння крізь складну пам'ять». Uh-huh. Вони цілу книгу видали з коментарями, статтями видатних істориків. Це було супер, це було надзвичайно важливо для нас і в той момент, і навіть зараз. І це було тільки одна з речей, яку він там робив. Потім він хотів зблизити українців в Любліні, які не дуже спілкувалися. Є кілька середовищ в Любліні українців, які, наприклад, за релігійною ознакою. От православні, вони окремо ходять на, на службу і, і взагалі мають своє певне середовище, греко-католики окремо. І Юрко, який приїхав з Донецька, для нього було незрозуміло, чому вони не спілкуються. Він казав, ви ж українці, ну чого ви так окремо спілкуєтесь, чому ви не хочете інтегруватися? Тобто для нього він намагався всім одразу займатися, вступив одразу в українське товариство, пішов у всі можливі організації, де є українці, з усіма розмовляв. Тобто було одразу зрозуміло, що він незвичайний, що він, в нього енергії є на, ну просто б'є через край, і він абсолютно не, не може заспокоїтись, не може, не хоче. І е, при цьому ми всі знали <laughs> про його любов до Донецька. Ми трошки сміялися з цього, бо нам це було смішно. Україномовний е, донечанин, патріот свого міста, і ще й в такий період, дві тисячі одинадцятий рік, коли після приходу до влади Януковича здавалося, що все йде по низхідній і що ну, краще вже не буде. Ну, тобто, було враження таке, що це трошки абсурдно, що це майже неможливо. І тільки пізніше, коли я вже познайомилась з Франческою, я познайомилась з нею вже після смерті Юрка, після того, як він загинув mm-hmm. трагічно в Іловайському котлі у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Після цього я познайомилась вже з Франческою, і вона розказувала свою версію подій. І коли ми порозмовляли, і я зрозуміла, що насправді відбувалося в Донецьку мирному ще, скільки людей насправді боролося за те, щоб він був українським. Як ці люди жертвували своїм теж успіхом, своїм, наскільки їх не приймали в тому середовищі, в якому вони були, наскільки ризикованим було робити ці всі акції, цей осуд, це нерозуміння загальне, наскільки, взагалі, що вони там пережили. Ми про це не так багато знаємо. І коли ми розмовляли з Франческою, я дуже перейнялася цією темою невідомого українського Донецька, що мені здалося несправедливим, що ми про це не говоримо, що про це майже ніхто не знає. І ракурс Франчески як італійки, яка не заангажована, вона приїхала до Італії як чистий листок, вона нічого не знала, вона не знала, вона була відкрита і до російського Донецька, і до українського Донецька, і в кінці, врешті-решт, вона побачила те, що там відбувається. Мені здалося, що цей ракурс, він дуже, він дає таке враження, яке від українця, наприклад, інакше би е, виглядало, якби це розповідав українець. А як італійка, вона всьому дивувалася, все запитувала, а чому так, а чому ви це робите, а чому вам це важливо, а чому вас не розуміють, а чому люди не хочуть або не можуть, або бояться виходити і вас підтримувати. І ці всі питання, Вона ставить, також вона їх ставить в романі, як героїня вже Аморте. І, ем, ну і власне, так, так він повстав, на цих історіях він і базується.
Певно, це одна із таких сьогодні актуальних тем. Я думаю, що це не одна історія, я теж від е, багатьох і волонтерів, і наших місцевих, і е, самих героїв, захисників, бійців, які повернулися звідти з фронту, чула неодноразово такі схожі історії, де там так само і на наших, на наших зустрічають жінок, і іноземців, іноземок виходять заміж, створюють нові родини, якісь нові історії любові. Це взагалі тема любові на війні, якась така зараз актуальна, дуже сакральна. От на твою думку, її якесь, можливо, таке щось особливе в цьому.
Ну, це дуже неймовірна історія, це зіткнення двох світів передусім, це зіткнення двох світоглядів. І ми бачимо на початку, як Франческа приїжджає, для вона відчуває певний культурний шок, для неї деякі речі незрозумілі, вона хоче навіть, думає про те, щоб, може, це не була така вже добра ідея їхати до Донецька ще й взимку, і абсолютно не знаючи е, нічого про це місто. Натомість ми бачимо, як вона змінює своє ставлення до міста, до країни, до світогляду теж, який вона бачить у Юрка. Франческа приїжджає до Донецька і задумується над тим, що, можливо, це не була дуже добра ідея їхати в це місто, воно не дуже приязне, як мінімум, холодне, сіре, неприємне і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
І вона задумується над тим, чи варта гра свічок, чи настільки пригоди і вивчення російської мови важливі, щоб залишитись і майже рік жити в таких важких умовах, тому що те, ті квартири, ті маршрутки, ті дороги, ті люди, які дивні питання ставлять, які не дуже посміхаються, які не дуже раді тебе бачити і так далі.
Угу.
Це все не, ну, не так вже й легко. Після сонячної, теплої Італії з зовсім іншим враженням від, від життя, від світу, іншим темпом життя, іншими умовами життя. І коли вона зустрічає Юру в Донецьку, спочатку вона не розуміє, вона, для неї це дивно, все, що він робить. Наприклад, він її на побачення забирає на цвинтар в околицях Донецька, де лежать, де поховані італійські і німецькі солдати часів Другої світової війни. Для неї вона спочатку кепкує з цього, для неї це дивно, що хлопець на побачення не забирає дівчину на пиво, тільки забирає її на цвинтар, так? А, а він їй розказує про те, що тут лежать солдати, родини яких, певно, й досі не знають, нащадки яких, певно, й досі не знають, що вони там лежать, які не, можливо, вона хотіла, наприклад, зі своєї сторони пошукати родин тих загиблих солдатів, щоб вони знали, що от там лежать їхні далекі-далекі родичі і так далі. Що Франческо абсолютно не, не заохочує, вона не розуміє, чому вона повинна це робити і взагалі, що тут цікавого і важливого. Тобто ми бачимо, наскільки спочатку вона не сприймає його таку заангажованість, і вона думає, мабуть, він просто, ну не знаю, не знайшов себе в кар'єрі, можливо, можливо, йому просто не вдається заробляти гроші, якщо він займається от такою паралельною, якби, до кар'єри діяльністю, громадською діяльністю.
Натомість з часом вона усвідомлює, наскільки важливими є речі, які він робить, і наскільки важко йому бути весь час неприйнятим, не до кінця зрозумілим оточуючими. Тобто в нього є однодумці, в нього є друзі, які думають так, як він. Він збирає, гуртує навколо себе людей, які думають так, як він, але загалом, на загальному тлі він дивак, він незрозумілий для цього суспільства. Спочатку теж незрозумілий для Франчески, так, як для молодої європейської людини, яка шукає можливостей подорожувати, теж отримувати задоволення від життя, розкривати себе як професіонал. Інші пріоритети. А тут це постійне виживання. Не так самореалізація, як виживання, як те, щоб принаймні його діти жили в інших умовах. Тобто весь час така думка, що зараз я не можу займатися собою, бо я маю займатися чимось важливішим. Так? І ми бачимо, як з часом змінюється її ставлення до того, що вона стає частиною цього життя, частиною цієї боротьби за Донецьк, за український Донецьк, що вона переконує своїх студентів, донечан, які не підтримують, наприклад, ідеї Юрка, вона їх переконує, або навіть не то, що переконує, вона їм ставить теж питання, але ж це ж ваше місто. Чи вам не все одно, що з ним відбувається, чи вам не все одно, як поточаться потім, розгорнуться події, і що з вами буде, і як ви собі це бачите? І вони з нею кипкують, кажуть, ви хочете порятувати Донецьк, Франческо, так? А вона йде на демонстрацію єдності, з якої насправді не всі вийшли живими, там їх били, їх оточували, Юрко повертався в крові, його друзів переслідували. Це було, це були страшні речі, починаючи з березня. Життя в Донецьку просто було нестерпним, вони були постійно під загрозою фізичної розправи. Це просто надзвичайно страшно. І тому ця історія така неймовірна, тому що я коли писала, я думала, і коли слухала Франческу, я собі теж ставила питання, чи українка би таке пройшла пліч-опліч з Юрком, так як це зробила Франческа. Бо у Франчески завжди було таке як відчуття, що ну вона ж все-таки не українка, а от українка, а вони українською говорять, вони такі м, цікаві, гарні і так далі, що, можливо, вона не до кінця підходить Юркові, вона мала такі сумніви щодо того, тої своєї потрібності взагалі в Донецьку, і чи це правильно з її боку там бути. Натомість я переконана в тому, що, що тільки така, як вона могла, не, не йдеться про те, що вона італійка, але йдеться про її таку силу духу і відкритість. Вона спочатку теж не розуміла цих ідей, не розділяла, натомість і почуття до Юри, і теж зміна світогляду, і просто зміна цінностей призвели до того, що вона була, що вона витримала всі випробування, які їх спіткали, і до кінця залишалася в Донецьку. Вони втікали кілька разів, потім поверталися, знов втікали, знов поверталися. До останнього. Вже потім вони мусили просто поїхати, тому що їх переслідували, і вони би ну, там не, не змогли вижити. Тому що всі знали, хто є Юрко, чим він займається, які ідеї він підтримує. Це було абсолютно небезпечно залишатися там. І навіть після того, як вони втекли, він пішов добровольцем в батальйон.
Я вважаю, що ти дуже великий молодець, тому що, напевно, історія Юрка і Франчески – це така, як одна маленька частинка, така крихітка в усьому полотні України, є історії, яка сьогодні твориться, яку будуть потім читати, перечитувати, вдумуватись наші Діти, внуки, нащадки. Як загалом от минули твої презентації роману у Польщі, як загалом, можливо, наша діаспора, як сприймають, чують, почувають ці емоції, що зараз, в яких Україна, ці події?
В презентаціях в Польщі брала участь Франческа, і це було зовсім інший формат, тому що вона як свідок, як людина, яка пережила, не просто як героїня роману, а як людина, яка сама це все безпосередньо, так, жива історія пройшла, коли вона про це розповідає, це зовсім інша атмосфера.
Угу. Жива історія вже.
Тобто це настільки пронизує, це настільки зворушливо, що емоції були завжди на кожній презентації, зашкалювали, і це було теж складно для неї, як для людини, яка все-таки живе далі, яка намагається будувати все спочатку і намагається перегорнути сторінку, це, це дуже непросто. Мене більше реакція українців була передбачувано емоційною, тому що їм це теж болить, і теж в Польщі ми маємо зараз багато людей, переселенців зі сходу України. І це дуже болісна тема, тобто це було зрозуміло, що буде реакція. Натомість мене здивувала реакція поляків. Було дуже багато поляків на презентаціях. Ми робили англійською і польською. Франческа вже чудово розмовляє польською, тож не було жодних проблем в тому, щоб розповідати про цю історію польською мовою.
Угу.
І поляки приходили, і вони були дуже-дуже... Їх це настільки пройняло, і вони питали, коли буде переклад, ми хочемо про це знати, ми маємо, і це, ми хочемо знати і про те, що на Сході відбувається, і ми хочемо знати про самого Юрка, який, як виявляється, намагався будувати діалог польсько-український, з яким величезні проблеми зараз маємо, і таких, як він, просто потребуємо, і це постать, яка єднає.
Угу.
Тобто були настільки зворушливі коментарі і, ну, ці прохання про переклад якнайшвидше, і про те, що хочеться дізнатися. Я, я знаю, що після презентації багато людей шукало інформацію про Юрка, намагалися якісь знайти е, додаткові джерела інформації, щоб побільше, побільше, так.
Довідки.
Е, і це, і це дуже зворушує. І я дуже е, щаслива, що поляки оцінюють масштаб, власне, такої постаті, як він, і хочуть про це знати, читати, і що це їх настільки цікавить і зворушує.
Знаю, що ти там працюєш, так? Займаєшся наукою. Твоє серце, напевно, все ж тут, в Україні, з, з усіма болями України, з усією цією її історією.
Так, звісно.
Загалом, от на твою думку, в чому наша ідентичність, в чому наш код нашої нації?
З того, що я бачу, ми знаходимося на етапі перетворень, і мені дуже подобається активність, яка зараз має місце. От коли розмовляєш з молоддю з будь-якої західноєвропейської країни, розумієш, що ніде така кількість молодих людей, як в Україні, не є заангажована в справи і політичні, і суспільні, скільки нових громадських організацій повстає, скільки якихось контролюючих організацій, людей, які хочуть мати все-таки якийсь контроль і вплив над тим, що відбувається в Україні, скільки цікавих проєктів повстає, ініціативно, це просто щось неймовірне. І не тільки я це відчуваю, це відчувають особливо іноземці, які приїжджають в Україну і які бачать оці очі, які горять, відчуття, що або зараз, або ніколи треба змін. От я відчуваю оцю частину, це тільки частина ідентичності, але вона настільки потужна зараз, і вона мені настільки подобається, і тому мені теж хочеться бути от тут, в цих змінах. Я думаю про те, щоб повернутися в Україну, Що я би, я би назвала це, бо це для мене найбільш таке зараз найважливіше.
Це історії багатьох так само на, на часі, і я думаю, що нашим радіослухачам було б варто таку цінну книгу, книгу історії, я думаю, однієї з історій нашої України взагалі перечитати для себе і кожному почути по-своєму. Я тобі неймовірно вдячна за таку бесіду і за твою роботу. Що б ти побажала сьогодні нашим радіослухачам Радіо Буковина, усім захисникам і Україні?
Власне, в книзі є така м, притча, яку, яка в мене асоціюється з Юрком. Коли про колібрі, найменшу пташечку, яка під час пожежі збирала крапельки води, щоб гасити пожежу. В той час, як всі інші більш впливові й могутні звірі просто втікали. А вона все одно наполегливо оці крапельки до вогня закидала. І коли її запитали інші звірі, що колібрі, ну ти ж така малесенька, ці крапельки, вони ж насправді нічого не змінять. І вона відповідає: я знаю, але роблю те, що можу. І от в мене Юрко, він, власне, асоціюється з цим колібрі, тому що ці його крапельки, вони, звісно, не змінили ситуацію. Ми бачимо, що, ну, ми, ми бачимо, як це закінчилося, навіть що не закінчилось, наскільки трагічні події розгортаються на сході України. Але все одно, оце, я думаю, що ніколи не потрібно переставати ці крапельки до вогню кидати. Маленькі, ніхто не вимагає подвигів. Треба робити просто якісь мінімальні маленькі речі, які хочеться робити, які важливі. Не ставити собі весь час питання, а може це нікому не потрібно, то я й не буду. Ні, от робити, якщо можеш, то роби. Може не щось виняткове, щось малесеньке, але роби. То я бажаю всім радіослухачам і взагалі всім українцям оце робити свою маленьку важливу справу і не впадати у відчай від того, що результати цієї справи, можливо, зараз не видно, можливо, ніколи не буде видно, що, можливо, це не має сенсу, а просто робити.
Тобто робімо свої справи, кожен свій вклад і будьмо гідними своїх героїв.
Саме так.
Дякую.
Дякую вам.
Не йде темної ночі. Ми відкриваєм з тобою едем навмання. Сльози твої дівочі стали перлинами нового світло дня. Боже, як дивно з нами все сталось, може, так просто склалось між нами.
Боже, як швидко з нами все сталось, може, нам так просто здалось, що ангелам вдалось не все.
Ви слухали «Код нації». Спілкувалися ми із українською дослідницею Олександрою Іванюк. Разом із вами традиційно була ведуча Ольга Калиновська. Бережіть себе та Україну, адже код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.